Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже тістечка люблю, їх в кондитерській куплю. Давайте сьогодні з вами зліпимо гарне тістечко із кремом та полуницею. А зараз зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Добре вийде все у нас. Починаємо. Для роботи нам потрібен пластилін, стека, дощечка для ліплення і ось така кришечка або від крему, або від пляшки. Ну що ж, до роботи. Беремо коричневий пластилін, розминаємо його у ручках,
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки,
розплющуємо наш пластилін у млинчик
та прості смаколики,
і обліплюємо ним ретельно кришечку.
для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для
Розгладжуємо. Це в нас буде основа для тістечка.
цукорки, мармулятки, морозиво, торти. Понад усе на світі все люблять малюки. Них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад. Вони готові з'їсти усе, усе підряд.
Так, основа для тістечка у нас готова.
Тістечка з курагою,
Відкладаємо у сторону і займемося виготовленням крему.
люблять малюки, смаколики,
Беремо білий пластилін і розділяємо його на два рівних шматочки.
для ротика, і для душі. Смаколики, смаколики, для ротика, животика і для
Із кожного шматочка скочуємо довгу ковбаску.
наїли вже вечір на дворі, і їм у снах Цукорки і торти, слоїки з сиропом і з медом пиріжки, щоб не були голодними веселі малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Переплітаємо ці довгі білі ковбаски між собою у жгутик.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Скручуємо у клубочок і вкладаємо у нашу корзиночку.
У світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують, добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Тепер будемо ліпити полуничку для прикрашання тістечка.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Відрізаємо шматочок червоного пластиліну, розминаємо, зліплюємо кружечок, а потім формуємо таку маленьку, наче морквиночку.
Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Не болить животик і зубки не болять, ці малюки веселі, смаколики їдять.
Ось так. Ось така полуничка.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Стекою робимо на ній такі надрізики.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Викладаємо зверху.
Морозиво з варенням, з горішком шоколад, вони готові з'їсти усе, усе підряд.
Тепер беремо шматочок зеленого пластиліну, відрізаємо,
Тістечка з курагою і з вишнею торти, трубочки із кремом, так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
розділяємо на два маленьких шматочки і ліпимо із них листочки для полунички.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Удосталь всі наїли, вже вечір на дворі, і їм у снах наснились цукорки і торти, слоїки з сиропом і з медом пиріжки, щоб не були голодними веселі малюки.
Розплющуємо, піддіваємо стекою і приліпляємо біля полунички зверху.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Робимо маленький хвостик.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
А тепер відрізаємо маленькі шматочки будь-якого кольору, якого ви захочете,
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають Всі живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують.
і робимо прикраси. Скочуємо тоненькі ковбаски.
Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Нарізаємо ці ковбаски на тоненькі шматочки.
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Скочуємо маленькі горошинки і прикрашаємо наше тістечко.
Морозиво з варенням, з горішком шоколад. Вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти. Трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Ось таке гарне тістечко ми з вами сьогодні зліпили. Дякую за увагу. До побачення!